Всім привіт, друзі! Зразу відповідаю на запитання, чому Закарпаття, а не там симулятор України 1991. Тому що я, вибачте, що без вашого відома, прокрутив рулетку на якомусь сайті і випало Закарпаття. Пояснив. Отож, поїхали. На чому ми закінчили? Ми закінчили на тому, що ще раз зробили антикомуністичні рейди. Ще раз. Якщо що, підказуйте, якщо я щось неправильно роблю, просто підказуйте. Що ще ми робили? Ми створювали війська, армію. У мене з'явився Manpower 16. Ну, це тому, що я дивізії прибрав, у мене там одна-дві дивізії створюється, одна там, по-моєму, дві. Але ресурси у нас збільшуються. Отут нам трошки manpower у нас. А, он всі manpower и потратився, напевно, сюди. Ще б трошки, і в мене буде перша дивізія. Я зрозумію, як їх створювати. Я думаю, я ж не факт. Це вже так само, от ресурси вже майже все. Нічого більше немає. Train. А, train все. Ну, отак, отак. Ще б. Ну, Manpower Max. Level to trained. 6 October. Щось, коротше, там. Там багато що написано, я мені читати не хочеться. Авіація. Давайте Aviation Effort. Вже Чехословаччина менше. А уявіть, як потім буде. До речі, коли розділ Австрії? До речі, в Австрії прапор помінявся, зі звичайного на такий. Австрія вже розділена так. Розділена вже. Потім в неї заберуть оцю область. Угорщина. Що тут? Ось тут Польща забере оцей шматочок. Німеччина оцю. Тут оці три. Ні, дві. Ці дві. Ну, це, як вона називається, я забувся. Ідеально на відео. Там німці, коротше, жили більшість. Що у нас тут в рішеннях? Нарешті! Нарешті. Я забанив комунізм. Нарешті. Що це значить?
А, ні, це нам не треба. А. Civil War. А. А. Нам треба референдум. Є! Ми це зробили! ОУН! Все, антидемократичні рейди можна чисто по приколу робити. Ми, вибачте, це зробили. Чому я сказав, вибачте, не знаю. Є! Хто ти? Степан Бандера. Ну що з ним? Ну? Це було важко. Що там по нашим дивізіям? Що там, ну, по другій дивізії у нас нарешті з'явився вільний завод. До речі, у нас вже нормально заводів, у нас на це не вистачає. Гвинтівки нормально, все. Ну, ресурси у нас нормальні, бо у нас дивізії створюються. Отож, мене цікавлять дивізії. Ресурси вже всі. Manpower тут теж починає вже рости. Тут теж трошки піднявся. Скоро все буде. Зараз ще треба цей фокус ми виконуємо, потім беремо колектив етнос. І погнали! Націоналізм, фокус. Military Youth. Ну я ніколи не грав по цьому шляху, і я його навіть не знаю. Я тільки Микиту дивився, як він проходив і то. Прокачку не дивився, я дивився вже, як він воював більше. Суми і Курськ. Як же ж вони близько? United Front. О, до речі, поки ми чекаємо, є на що подивитися у нас. Бо Японія оголосила війну Китаю нарешті. Коли там будуть висадки, я не знаю. Ну тут. Ой, щось у них не йде. В Пекін не можуть зайти. Як у них була ця територія, так і залишилась такою малюсенькою. Ви навіть Шанкси. А, це ж було повідомлено, що це штука ж. Шанкси. Шанці, Шанці. О, Альянс. Ну, вони доєднались до Альянсу цього і почали війну з Японією. О, все, погнали. Колектив Етнос. Поїхали. Фух, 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 фух.
Я взагалі хотів Civil War. А як би цікаво була Civil War? Отак от ми, ну, демократи були б тут, тут фашисти в Ясіні. Ні, це якось нечесно. Три демократи, дві ці фашисти. Ну, ці оунівці. Ну, не унівці, а нормально ОУН. Або отак от. Я не знаю, як би тут була цивільна war. Ну. Скільки ще днів? Ще довго. Щось ви тут тренуєтесь вже довго, ви мені надоїли. Ну, я більше за угорців переймаюсь. Full, у мене fuel, full. У мене є ресурс. Ну, деяких немає. То таке заліза у мене немає. Ну, ми не видобуваємо залізо. Що, у нас все нормально. А, щось ми по танках. А, ми ж дослідили великий танк. Ну, у нас все одно заводів немає. Army command. Шевчук Васильєв. Вони однакові. Шевчук мені більше подобається. Сюди поставлю цього Василя якогось, Василій Іщук. Антоненко. Не треба нам Ніколаєвич. Ну, він Миколаєвич, але все, ми одне зробили тут. Завданнячко. У нас немає дивізії, у нас немає рішень. О. Мені треба почекати, доки з'явиться Political Power, і ми забанимо бан демократичну партію. Не знаю, чи це потрібно робити, можливо, це хай буде, але я думаю, що краще, щоб була повністю ОУН 100% і ніщо більше. Ми ж йдемо саме по цьому шляху. У мене вже 5 заводів, пам'ятаєте, ми починали, у нас був один завод. Я ще тоді, ну, сумував. Зараз у нас вже 5 заводів, ми прогресуємо. Тут у нас нічого не зробиш. Тут у нас. А, ми це ж зробили. Модифікувати. Ну, ми зробили. Ми ж все зробили. Генерали. О, у мене є, до речі, генерал, але я їх сюди не буду використовувати. Все забирайте, не присилайте мені. У нас, ну, оновлення. Ну як оновлення. Збережка. І ось перші про. Ні, просто вони звідси почали атакувати. Ну що це за капець? Оці почали отак от атакувати. А може, вони висадились там десь в Шанхаї, як вони там і робили це. Є! Колектив Етнос. О, я зараз забаню демократичну. Є! А ми комуністичну знайти не можемо. Давай.
А що таке? А, треба, щоб 34, типу, було тут. Ну, є, а що? А має бути що? 20%, щоб було. Ну, там треба приймати анти-democratic rate. Це нам треба. Бо щось вони ростуть. О, мінус. Давай. А треба до скількох їх треба. Ну, до скількох? До 22. Ай, ні, це не тут. А, та 22. А, 20%. Щоб менше 20% було. Забанимо ми пізніше. Вінниця, Проскурів. Це стара назва. Ровне. А, бо Житомир, все правильно, Ніколаїв. Сталін. Ну тут всі старі назви були. Тоді це так називалось. Харків, Брянськ, Орель. Орель. Фінляндія ще. Що там таке? Elections. Що, вибори в когось були? Ні, японці мене дивують. Ви будете просуватись? Отут я бачу бабах, бабах, бабах. А це що, просто димові міни кидають і все? Чи просто бомбардують і все? І ми стоїмо, а ми. О! Може, зараз піде? Що це було? Щось бахнуло сюди. Так, у нас дослідження вийшло там. Що у нас, до речі, вже побуде по. Скільки? 800 днів довго. Це скільки? Якщо 100 днів, то ми приймаємо 800. Ядро атому. Якщо не помиляюсь. Експериментально у нас все є. Force Formation. Тут що у нас плюс? Чекай. Беремося. Взяли, зробили вибір, все ж воно є. А, воно зробило.
А, я думаю, що там таке. О, націоналізм фокус. Spanish Civil War закінчилась. Мілітаризм. Інфраструктуру пізніше будемо робити. Ні, це нам не треба. Що це? А, фокус. Мінус. Що таке? У нас червоних Air, СП, Наві. А, ну у нас з морем немає. Щось ви надоїли. От Чехословаччина, хоч я і не їхня маріонетка, не тримає війська біля мого кордону, а ви щось взагалі. Та Польща я буду нападати. З Німеччиною. Там можна навіть одну дивізію тримати, засісти в Ужгороді. В Ужгороді. А, ні, так в мене очок не буде. Капець, у мене один завод. Де тут завод? О. А. Київ, чекай, я ж будував такий. А, ні, я знаю, ж будував такий. Hills, а це який? Factory. Factory. Ні, нема, тут не показує. Ні. Коротше, я будував, воно, напевно, побудувалось. У нас один оцей завод побудований з промисловості, ну, типу. Один ще будується 2 роки вже. Ні, я це не буду робити. Коли вже бан демократія закінчиться? Отож, що ми зробили в цьому відео? Ми нарешті стали оунівцями, Степан Бандера. Влада. Мілітаризм взяли фокуси, тут виконали фокуси. Що ще? У нас прапор помінявся. Ми подивились, ну, не дивились. О, Японія нарешті просунулась. Угу. І тут просунулась. Нарешті. Ну, це вже в наступній серії, я думаю. Зупиняємо час. 7 ранку. <laughs> Польща радіє. А, ні, там опять почалась війна. Закінчилась війна в Іспанії. І так далі. Ми побудували завод. Армія в нас майже вже. Вона тут не просувається за мілітаристами. Тут уже що перша, що друга дивізія ресурсів вистачило, вже вони є. Залишилось тільки manpower. І дві дивізії будуть створені. Отож, на цьому ми закінчуємо. Всім па-па. Па-па.